Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати свій новий процес. Великодні, вибачаюсь, новорічні прикраси з бархатної тканини. І до них йдуть ще інші прикраси, це декупажні і так далі. Більшістю перевагають бархатні. Насамперед хочу показати вам новий свій набір. Це новорічні прикраси з бархату, до них йде коробочка. Оця от коробочка, вона виглядає от таким образом. Це у нас кришечка від неї, так покажу ближе. І таким чином оздоблені і прикраси на ялиночку. Вот. Така от коробочка у нас. З, з усіх чотирьох сторін вам показала. Зараз будемо переглядати самі прикраси. Першим образом хочу показати вам насамперед, вибачаюсь, це кулька. Кулька у нас прикрашена намистинами і перлами. І така у нас з двох, двохсторонній бантик такий прикрашена така у нас. Це знаходиться тут бархат з одного боку, з другого боку мережево. Така от прикраса. Потім така от шишка, як я кажу, прикраш... прикрашена о, от таким чином. Потім у нас йде вісім сантиметрове, опа, вісім сантиметрове сердечко, прикрашене таким чином, як і шишка. Ну, Так, так. А потім у нас йде ще одне сердечко з кісточкою. З одного боку так виглядає, а так і з іншого. Бантик я трішечки змінила в наборі, тому що не хватило мені бархата, так, так дивлюся, красивіше, думаю, буде. Це атласний бантик з атласної ленточки двосторонньої. І вибрала я для цього два кольори. Для цієї прикраси, точніше, вибрала два кольори ленти. Це молочний колір і розовий. Далі хочу вам показати іще такі от, таку от прикрасу, такі іграшки. Це в мене сердечко, по-моєму, десять сантиметрів воно має на десять сантиметрів. Ну, я точніше не скажу, бо тому що воно саме в мене велике, я його не виміряла. Ну, це так я на пробу зробила, у мене трохи залишилося цього бархата чорничного фірми Аметист. Так от украсила я його синьою репрусною лентою. Так воно виглядає з одного боку, так з іншого. Воно в мене одне лише таке. Зараз.